Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, 27 січня. 27 січня. Курочки обідають. Прийшов час обідати для них. Відлига продовжується сьогодні. Ну, скоро вже кінець січня. Ну, вже лютий скоро. Скажу, що вже якось відчувається, ось, як сказати мені, ось відчувається, що вже атмосфера лютого. Реально, вже скоро лютий і вже відчувається потихеньку. Ну, в лютому ще сніги, морози, але в кінці лютого вже може бути вже відлига, потепління. До речі, скоро вже, можливо, через тижнів, зараз, через тижнів 3 вже в минулому році вилазили квіти весняні. То, можливо, через 3 тижні знову вже будуть починати вилазити весняні квіти. Тому що вони в минулому році, може, це з аномалією зв'язано, тому що було тепло. Але все може бути. Все може бути. До речі, сьогодні вранці я прибрав у кроликів. Ось, прибрав сьогодні у кроликів. Відповім відразу, чому сніг у клітці. Коли сніг взимку, то замість води даю сніг. Коли сіно даю. Ось сьогодні сіно було. Прибрав, тепер у них чисто, сухо. Чисто, сухо в них. Сьогодні, бачите, болото.
А ти що? А ти переводиш, так? Ось, ось ти переводиш. Дивіться. Ось. Не переводь же. О, дивіться, що скільки можна з'їсти. Не переводьте сіно, кролі. О. Прибрав. Ось такі в мене сьогодні були плани. Субота. Зараз друга година, 2:30, так швидко все пролетіло. Пролітає. Ці вихідні знову швидко пролітають і пролетять. І буде вже робочий тиждень новий. До речі, дізнався, що вчора курочки знесли 5 яєць. Я в шоці, просто 5 яєць вчора знесли. Це молоді почали нестися. Чи в деяких от відновилась яйценоскість. Но щось вони почались вже нестися. І це дуже добре. Яке болото сьогодні. Сніг не до кінця розтанув, і за цього ще буде мокро, болото, брудно. О, а ти що? Що ти? Ось лід, до речі. О, що? Що сталося? До речі, тут був лід, напевно, і воно розтануло таке от, як сказати, лід тріснув, і до цього така тріщина. Такі новини сьогодні. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Всім миру, добра. До речі, можливо, завтра я зніму відео про якусь цікаву інформацію. Не знаю про що, про курей саме. Побачите завтра, але буде завтра. 100% буде завтра. Я вам обіцяю. Тому чекайте. До нових зустрічей.